Доброго вечора, дорогі брати і сестри, Церква Посольства Божого. Вітаю вас сьогодні цим чудовим вечором на лідерській школі «Лідери Великого Доручення». Нам так приємно разом хвалити Господа, нам так приємно разом перебувати в навчанні, нам так приємно бути в цій силі єдинства. І незалежно від того, де ми сьогодні знаходимося, хтось знаходиться в Україні, в різних містах, в Києві, в області, в інших областях, хтось знаходиться сьогодні за кордоном нашої держави. Але для Господа немає кордонів, для Господа немає нічого неможливого. І для нас ми як ніколи можемо бачити сьогодні цю можливість славити Його і бути в одному дусі. Бог стирає всі кордони, Бог стирає всі відстані, Бог робить неможливе можливим. І ми дякуємо Йому сьогодні за всі сучасні технології. Ми дякуємо Йому за ці можливості, що ми можемо єдинодушно перебувати разом. Ми дякуємо нашому Богові, що Він збирає нас всіх, як пташка збирає своїх пташенят. Ми дякуємо нашому пастору Сандею, дякуємо нашим старішинам, пастор Босе, пастор Наталя Потопаєва. Ми дякуємо пастору Юрію Канцеру за можливість перебувати у ніг апостола. Незалежно від того, де ми є територіально, ми сьогодні у ніг нашого Господа і у ніг наших апостолів. І ми можемо сьогодні чути ці откровення, які Бог дає нашому пастору. Откровення, як нам будувати далі своє служіння. Откровення, як нам будувати самого себе, своє християнство далі. І сьогодні ця лідерська школа, вона називається «Лідери Великого Доручення». І насправді лідерство – це дуже така важлива тема. Хто такий лідер? Лідер – це той, хто веде за собою. Лідер – це той, хто бере відповідальність. Лідер – це той, хто не шукає коли можливості стати за кимось, але він стає попереду. Лідер, він не чекає, коли хтось прийме рішення і зробить, але лідер робить і приймає рішення сам. Лідер – це той, хто попереду. І в Слові Божому сказано у Псалом 103, 7 вірш, що він, Господь, дороги свої об'явив був Мойсеєві, а діла свої дітям Ізраїлю. Бог, він завжди відкриває лідерам свої дороги. І ми бачимо у Біблії дуже багато прикладів лідерства, коли людина, вона брала відповідальність і вела за собою цілі народи. На прикладі Ісуса, на прикладі Давида, на прикладі Ісуса Навіна, на прикладі Мойсея. Це були люди, які говорили на Божий призив «Ось я, візьми мене». Це були люди, які, да, вони так, як і всі ми, мали своє земне тіло, можливо, вони десь чогось боялися, можливо, вони не знали якісь речі, але вони довірились Божій мудрості, вони довірилися Божому керівництву, і Господь, Він відкривав їм свої путі. Господь показував, куди Він хоче вести Божий народ.
І вони вставали, вони піднімалися, вони говорили «ось я», вони говорили «Бог, візьми мене», і йшли путями Господніми. І дякуючи цьому лідерству, дякуючи цим принципам, Бог вів і свій народ. І він показував своєму народу свої діла. Він показував чудеса ізраїльському народу, коли вони були в пустелі. Він показував свої чудеса на всьому проміжку, які ми можемо прочитати в Біблії, і у Старому Заповіті, і в Новому. І Бог, він точно так же продовжує показувати свої чудеса, свої діла нам, кожній людині. Він показує свої діла, але він завжди шукає людину, яка буде хотіти знати його дороги. Бог, він шукає людину, яка буде хотіти знати його волю. Бог шукає людину, яка скаже «ось я, візьми мене». І лідерство – це з одного боку велика відповідальність, з іншого боку велика честь від Бога. З одного боку це велика сила, коли ти розумієш, хто ти, яка тобі дана влада Ісусом Христом. А з іншого боку, це здатність бути настільки смиренним, що відчувати, що без Бога ми ніхто і ніщо. І на прикладі апостола Павла в його посланнях ми бачимо якраз оцю паралель. Він міг бути сильним, відповідальним, але точно так же само він був настільки смиренним і чітко знав дорогу Божу. І ми сьогодні з вами лідери, лідери великого доручення. І кожен із нас, у Бога не буває нічого просто так, у Бога не буває нічого випадкового. Саме ми зараз стоїмо на цій землі, саме ми стоїмо в цій позиції лідера в цей час, який проходить і наша Україна, і не тільки Україна, взагалі вся Європа, весь світ проходить такі непрості часи. І Бог поставив нас брати цю відповідальність. Бог поставив нас знати і шукати Божі дороги для того, щоб допомогти людям не загубитися, для того, щоб допомогти людям не втратити цю Божу дорогу, а йти чітко в Божому призначенні, не дивлячись на те, що бачать очі, не дивлячись на те, що чують вуха, не дивлячись на те, що показує, можливо, сьогодні наша реальність. Наша задача як лідерів – допомогти людям йти дорогами Божими. І в псалмах є така молитва, коли Давид він звертався до Бога і просив: Боже, поверни стопи ніг моїх на путі Твоєї правди. І ми, як лідери, ми сьогодні поставлені допомогти тим людям, які десь заблудилися, які зупинилися, засумнівалися, вернутися на путі правди. Бо Бог на цій землі, Він діє через людину, Він діє через своїх лідерів і через своїх служителів. Але нам, через те, що така велика відповідальність сьогодні на кожному лідері, на кожному служителі, для нас Найбільш потрібно, дуже важливо і своєчасно приходити для того, щоб укріпити свої сили, для того, щоб навчитися, для того, щоб отримати мудрість у Бога і для того, щоб отримати цю мудрість у наших наставників, які вже пройшли якісь свої дороги, яким Бог, взяти пастор Сандей, да, пастор Босе і всі пастора, вони пройшли вже якийсь шлях і вони йдуть попереду. І якісь дороги, які тільки Господь нам сьогодні відкриває, вони вже їми пройшли. І лідерська школа – це сьогодні є можливість кожному із нас отримати із уст спікерів наших, із уст пастирів, від нашого старшого пастора отримати цю духовну спадщину, духовну настанову, укріпитися, щоб дійсно стати лідерами цього великого доручення, щоб не стати слабими, щоб не почати покладати якісь надії і сподівання тільки на свої сили людські, але розуміти, що вся сила у Бога. І якщо ми читаємо Біблію, то ми розуміємо, що Мойсей, він брав мудрість у Бога, але точно також він учився в тих людей, які були мудріші, ніж він. Апостол Павло, він передавав свої знання Тимофію. І точно так же Ісус, він водив за собою учнів, яких він навчав, яким він передавав усі ті знання, які він сам мав, які він отримував від Бога. І потім він сказав, що те, що він робив, те ми сьогодні, лідери, да, його учні, і на сьогодні ми можемо робити те, що він, і навіть більше того. І ми сьогодні так само збираємося на цій лідерській школі для того, щоб навчитися, для того, щоб десь перезагрузитися, для того, щоб відпочити, для того, щоб, знаєте, зробити аналіз самого себе, чи не йду я людською дорогою, чи не веду я людей за собою тільки своїми якимись людськими силами і мудрістю. Бо сучасний світ, він багатий знаннями. Є дуже багато різного знання на різні теми, на різні ситуації. Але нам, як лідерам великого доручення, тих, яких поставив Ісус на цій землі, нам важливо сьогодні розуміти, перевірити свої орієнтири, перевірити своє серце, перевірити свої мотиви, перевірити взагалі всього себе, наскільки ми в правильному напрямку, наскільки ми чуємо Бога, наскільки ми йдемо і лідерствуємо так, як Він хоче. І дійсно Бог, Він хоче сьогодні зробити з нас лідерів великого доручення. Духом Своїм Святим, через кожного спікера, Він чекає і зве кожного з нас. Бо дійсно Господь, Він показав Мойсею дороги свої, а діла свої дітям Ізраїлевим. І нехай Господь поблагословить всіх нас приймати не тільки на рівні інформації, але на рівні духа, почути сьогодні кожне слово, почути всі ці дні кожне слово, наповнитися чітко, побачити, можливо, хтось є, хто підключився на цю школу. І він десь знаходиться в такому стані, що не знає, якою дорогою йти. Нехай Бог покаже кожному лідеру сьогодні, кожному служителю ту дорогу, яку він запланував для всіх нас. І щоб через нас всі люди, там, де ми знаходимося, на наших територіях, в онлайн-просторі, де б ми не були, щоб люди бачили діла Божі через служіння кожного лідера. Дякуємо нашому Богу, дякуємо нашим старшим пасторам, дякуємо нашому апостолу за можливість доєднатися, укріпитися, усилитися і наповнитися цим духовним багатством лідерської школи. Зараз прийшов час прославити нашого Бога через свідчення Його слави. І Бог, Він робить свою славу в житті кожного з нас, незалежно, які часи є. Чи війна, чи мир. І що б не відбувалося, Бог завжди проявляє свою славу. І підтвердження тому є ті свідоцтва, які ми бачимо сьогодні в інтернеті, які ми чуємо від наших знайомих, і які ми переживаємо самі. Бог, Він робить багато чуда. Бог, Він робить багато благословінь в житті кожного з нас. Давайте ми послухаємо ті свідоцтва Господньої слави в житті наших братів і сестер. Ще одна можливість прославити нашого Бога і попрацювати над нашими серцями – це є можливість десятини і приношення. І Бог сказав у своєму слові в Малахії 3.10: «Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір. І ради вас насварю я все те, що жере, і воно не понищить вам земного плоду, і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот». І Господь сьогодні говорить до кожного з нас: принесіть десятини в дім скарбниці. Тут дуже класно
Будьте благословені, народ Божий, хочу поділитися з вами одним свідченням, хоч їх багато, тим більше на фронті. І, як бачу, там служать і дядько мій, і брат служить. Дядько взагалі такий був завзятий, так сказати, атеїст, і тьотю не пускав до церкви. А коли попав на фронт і побачив, як Бог там діє, то вже почав дійсно довіряти йому, більше просити і дякувати за молитву, тому що були такі випадки, коли він їхав з своєю бригадою до певної точки, буквально вони там на одній точці теж затрималися, щоб доїхати до своєї локації, певно, де вони повинні були зупинитися. Їх там накрили ту точку. І завдяки тому, що вони запізнилися, вони осталися живими. І таких випадків не один був. Тобто вони запізнюються, і завдяки тому, що вони запізнилися, та точка, куди вони їхали, вона була розбомблена. І тож він бачив, як Бог діє у таких ситуаціях, і почав довіряти йому. Да? В принципі, завдяки тим молитвам, які ми кожен день молимося за рідних, за знайомих і за всіх наших військових, вони діють і мають силу, і це тому свідчення. Навіть ті люди, які були завзяті такі атеїсти, вони починають вірити. Так що дяка Богу, довіряйте Богу, і в ці складні часи Бог рядом, які б ті часи не були, чи то війна, Бог рядом. Головне вірить, надіятися, молитися. Так що дякую Богу і всім, хто молиться за наших військових. З Богом.
А зараз чудовий час для того, щоб ми ще раз виразили нашому Богу всю свою подяку, все своє поклоніння і всю свою вірність. І давайте ми сьогодні з вами з пошаною в серці принесемо десятини і пожертви до храму Господнього. Написано в Малахії 3.10: «Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір».
І ради вас насварю я все те, що жере, і воно не понищить вам земного плоду, і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. І Бог призиває нас сьогодні, щоб ми довіряли Йому, щоб ми в своєму серці віддавали Йому завжди перше місце, щоб ми розуміли, що Господь Він завжди вчасно відкриває вікна свої небесні над нами. І Він виливає на нас свої благословіння не людською мірою, не людським розумінням, але Господь сказав, що Він понад міру виливає благословення на кожного з нас. Також Господь Він сказав, що ми приносимо ці десятини до Його скарбниці, там, де Господь, Він якнайкраще знає, кому що потрібно, кому що потрібно саме в цей час, хто в чому має нужду. Також Господь обіцяє, що Він насварить все те, що жере. І Господь сказав, що нічого не понищить нашого земного плоду. Ми поклоняємося нашому Господу. І десятина – це з одного боку і акт поклоніння, коли ми перевіряємо свої серця. А з іншого боку, Бог чітко говорить, що земний наш плід не буде понищений. Ніякий труд наших рук, ніякий труд нашого розуму не буде понищений. Так говорить Господь, не понищить вам земного плоду і не заб'є винограду вам на полі. Ми довіряємо нашому Господу, ми приносимо йому ці десятини з вірою і надією. Він все знає, Він все бачить і Він завжди приходить вчасно. І, Боже, ми дякуємо Тобі за ці десятини і приношення. Ми приносимо їх перед Тобою. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти благословляєш нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти покриваєш всяку нашу нужду в свій час і по нашій потребі. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти, Боже, забороняєш всякого пожираючого, і наші земні плоди, вони будуть захищені Тобою. Ми дякуємо Тобі, Господь, і ми приносимо з вірою і проголошуємо, що Ти, Господь нашого серця. І ми надію і сподівання завжди покладаємо на Тебе, а ні на які наші фінанси, ні на які наші людські сили. Дякуємо Тобі за все, Господь. Амінь.